Хочу поділитися з вами і історією з мого життя. Було це років 30 тому, я був дуже закоханий в свою одногрупницю Софію. Після навчання ми пішли працювати. Повністю відчули смак дорослого життя. Зробив я Софії пропозицію, а вона погодилася. Але її турбувало те, що я приїжджий і не маю свого власного житла. У гуртожитку жити вона не хотіла, квартирне питання турбувало і мене. Все-таки я умовив її одружитися зі мною. Чому умовив? Та тому, що у неї начебто великого бажання і не було, ну, мені так здається. Я був із заможної родини, і батьки обіцяли допомогти з житлом. Я вірив, що, маючи нашу власну квартиру, життя буде спокійним і розміреним. Мій батько вирішив робити весілля з розмахом, але Софія не хотіла святкувати в моєму селі. Мої батьки все ж таки погодилися організувати весілля в місті і замовити розкішний ресторан. Було запрошено понад 100 осіб, і настав той самий день. Я заздалегідь приїхав в ЗАГС, нервував і переживав. Вже навіть і гості приїхали, а Софії все не було. Я був нескінченно закоханий і вже придумав собі причин 10, що ж могло її затримати на власне весілля. Моя мама стояла зі сльозами на очах і явно нервувала. Раптом до мене підходить подруга Софії та шепоче мені на вухо, що вона передумала виходити за мене заміж і не приїде. Після цих слів потемніло в очах. Стало дуже прикро за себе, а найбільше за своїх батьків і гостей, які зібралися і приїхали за сотні кілометрів. Нікому нічого не сказавши, я вийшов на вулицю, сів на лавочку і несподівано я почув плач. Повернувшись, я побачив дуже милу дівчину у весільній сукні. Підійшов до неї, поцікавився, що ж змусило її плакати в такий важливий день. А вона почала плакати ще голосніше, сказавши, що наречений вирішив не прийти на весілля. Загалом ситуація така ж, як у мене. Втрачати було вже нічого, я простягнув їй руку і сказав: «Прошу в тебе руки і серця. Будь ласка, будь моєю дружиною, а я обіцяю, що ніколи не змушу тебе так гірко плакати». Дівчина здивовано подивилася на мене, розгублено кивнула і мовчки простягнула мені руку. Я витер її сльози, і ми попрямували до моїх гостей. Я представив їм свою наречену, оскільки ніхто раніше до цього мою Софію не бачив, і нам стали радісно аплодувати.
Ніхто нічого не зрозумів, крім мого друга. Він підбіг до мене і зашипів на вухо, що я божевільний. А я попросив його не заважати мені, а бігти швидше в ЗАГС і домовитися про коригування імені та прізвища в журналі реєстрації. Нас розписали. Моя наречена виявилася сиротою. На весіллі з її боку були тільки подруги. У нас було розкішне весілля. Разом ми живемо досі. Ні в чому не потребуємо. Батьки нам тоді все ж допомогли з житлом, а потім у нас народилася дочка, а потім ще одна. У нас є найголовніше – любов, повага і взаєморозуміння. Чому я вирішив поділитися цим? Тому що нещодавно я зустрів Софію абсолютно випадково, по ній відразу видно, що життя у неї нелегке. У нас зав'язалася розмова, вона довго вибачалася, а я просто подякував їй, адже інакше я б не зустрів найкращу жінку на цій землі.